Якщо ви перейшли на єдиний податок 2% до 15 липня 2022 року і до дати переходу не зареєстрували податкові накладні і розрахунки коригування за період з лютого по травень, то у вас, згідно з податковим кодексом, є можливість зареєструвати такі податкові накладні протягом 60 календарних днів після відновлення ПДВ статусу. Таким чином, несвоєчасна реєстрація вона почнеться 61-го дня, але це стосується саме періоду з лютого по травень. Якщо не зареєструвати податкові накладні, починаючи з червня 2022 року, то якщо граничний термін, передбачений для реєстрації такої податкової накладної або розрахунку коригуванню, настав до дня переходу на єдиний податок за ставкою 2%, то вам потрібно зареєструвати за загальними правилами такі податкові накладні, тобто до переходу. А строки ці встановлені у пункті 201.10 Податкового кодексу. А ще один момент, який стосується переходу тепер. Це ми розглянули ситуацію, як ми переходили і які операції з ПДВ могли бути не завершені, і документи ще не зареєстровані, якась звітність не подана. Тут є нюанси. Тепер давайте, коли ми повертаємося, у нас розморожується цей ПДВ-статус і встановлені перехідними положеннями податкового кодексу особливості стосовно ПДВ. Вони стосуються нарахування компенсуючих податкових зобов'язань по тим товарам, які придбавалися до початку застосування ставки 2%, тобто вони придбавалися ПДВ, а використані, а саме поставлені або реалізовані, вони були, коли ви перейшли вже на 2%. В такому разі ви маєте скомпенсувати той податковий кредит, який вам, як вважає держава, вже не потрібний, бо ви ж на єдиному податку, тобто маєте все скомпенсувати. А як ви будете компенсувати? У вас же ж заморожений був статус. Так ось тут і передбачено, коли ви повернулися, ви все скомпенсували. Тобто ви не можете підхопити цей податковий кредит і далі його використати. Якщо ви щось реалізували, купили товар з ПДВ, а продавали його, коли перейшли на сплату 2%. Що стосується бази оподаткування, При нарахуванні компенсуючих податкових зобов'язань, то за необоротними активами вона визначається, виходячи з балансової вартості, що склалась станом на початок звітного періоду, протягом якого здійснюються такі операції, і за товарами, виходячи з вартості їх придбання. Тобто тут такі правила, які, як так скажемо, звичайні. І для цілей нарахування компенсуючих податкових зобов'язань ми будемо говорити саме, ще раз хочу підкреслити, про ті активи, які фактично використані, тобто продані, реалізовані в період перебування на єдиному податку 2%. Якщо ж ви після переходу на 2% продовжуєте використовувати необоротні активи в своїй господарської діяльності, тоді компенсуючі податкові зобов'язання не нараховуються. Це питання якраз воно стосується основних засобів. Якщо ви їх не продавали, не переводили до групи вибуття, то нічого не відбувається. Користайтесь їми далі, той податковий кредит, що у вас був, у вас залишається. Це тільки якщо ви вирішили їх продавати, бо по товарам воно простіше, воно зрозуміліше. Йдемо далі. Тепер ще один момент хочу нагадати, що при переході на єдиний податок 2% втрачаються підстави для застосування нульової ставки ПДВ при експорті товарів. Чому? Ну, тому що це ставка, а ми ж не платники ПДВ, у нас все заморожено. Відповідно, необхідно визначити податкові зобов'язання з ПДВ за тим же пунктом 198.5 по тим товарам, що були придбані з ПДВ до переходу на 2% і які ми експортували вже в статусі єдинника. Розумієте? Або використали їх для виробництва тієї продукції, яку ми експортували знову ж таки на ставці 2%. Цей механізм передбачає складання не пізніше останнього дня того періоду, коли у вас відновилась ПДВ-реєстрація, зведеної податкової накладної по таким товарам, які ви реалізували в періоді, коли перейшли на 2%. Тобто всі ці моменти, вони, як виявилось на практиці, виглядають незручними. І тому багато хто, попрацювавши в колі платників єдиного податку 2%, вирішив повернутися до звичайних умов господарювання, і тобто бути повноцінним платником ПДВ. Також хочу сказати, от в контексті нарахування компенсуючих податкових зобов'язань за пунктом 198.5, що у покупця, якщо ми, це ми і є, ми покупець, Вхідний ПДВ ми можемо включити, коли ми отримали податкову накладну від постачальника і зареєстрували її, якщо вона зареєстрована в єдиному реєстрі. Тобто до моменту реєстрації податковою накладною у нас немає права на податковий кредит і компенсуючі податкові зобов'язання по таких операціях не нараховуються. Це слід врахувати після повернення до ПДВ статусу вашого. І оскільки у нас був особовий період, на який ми включали у податковий кредит на підставі первинних документів, то тут існує правило, що якщо постачальник не має можливості виконати свої податкові зобов'язання через бюджет, чи сплачує єдиний податок за ставкою 2%, то ви маєте можливість мати податковий кредит по таких первинних документах, якщо у вас така ситуація склалась. Тобто ваш постачальник саме ось така особа.